Володька, а може ти щось краще вдінеш, ніж то, що ти кожен день носиш?
Враховуючи то, як в нас закінчуються зустрічі однокласників, то я і так ще дуже сильно парадно одягнут. Слухай, Танька, може ти не підеш, га? Тому що в нас зустріч однокласників як спецзагін Альфа. Без підготовки там капець.
А може ти просто хочеш побути наодинці із Мариною? Давай, не придурися, що не пам'ятаєш свою однокласницю і першу любов. Я знайшла шкільний альбом. Так що давай, розказуй.
Ой, та що тут розказувати? Подивись.
То, що у вас було 6 людей в класі, не означає, що нема що розказувати. От і Маріна. Сердечка кругом її фотографії.
Просто її батько працював на скотобойні. Ото ми з сердечками її й дражнили. О, Буртон Андрій.
Це ти, що хотів школу підпалити?
Ні, це його батько підпалив. Він якраз був директором школи, а до нас мала приїхати перевірка з району. В школі вчилося 30 дітей, а по документах проходило 150. Але то таке.
Ну, а це що за тин Михайло?
А, це наш ботан-заучка. Закінчив школу з золотою медаллю. А потім спився. Хай земля йому буде пухом.
Що, помер?
Чого помер? Трактором землю розпушує.
А Грицюк Ігор.
О, Ігорко, душа компанії. На гітарі грав, як Джиммі Хендрікс. А потім пішов працювати слюсарем і тепер хіба на баре бере. Хе.
О, вчителі пішли. А чого тут один викладач одразу в трьох різних місцях?
О, це наш викладач малювання, фізики і біології. Він викладав 3 предмети одночасно, по 15 хвилин. Але переважно після малювання він нас відпускав, бо дуже хотів випити з вчителем фізики і біології. <laughs> Все, нам вже треба йти.
Так?
Але, Танька, пам'ятай, що б тобі на зустрічі про мене не розказували, це все неправда.
Ну, Володька, ну вибач. Я справді думала, що Андрій прийшов з мамою. Звідки я могла знати, що це його дружина? Та я спитала її, чи він давно ходити почав.
Ну так вона тобі і відповіла. Думаю, чи ж ти питаєш про його останній запой.
До речі, дякую, що ти за мене заступився.
Ой, та нема за що.
Ти ж якби тут перед порогом не впав і собі синяк не набив, то це взагалі була б найвеселіша ніч в моєму житті.
Що, чесно?
Ну, звісно. Де би я в Тернополі в 3-й годині ночі їхала на дискотеку на конях? І взагалі, чи ти не казав, що твоя фотографія висить на дошці пошани?
Ой, то колись був стенд «Їх розшукує міліція». А потім заголовок поміняли, а фотографії забули поміняти.
Знаєш, Володька, мені здається, що ти хочеш виглядати гіршим, ніж ти є насправді.
Так, все, досить соплі розпускати. Ми тут і так вже загуляли, ще вся худоба не попорана.
Володька. І за що я тебе тільки люблю?
Не знаю, може, я такий брутальний?
Нє, за те, що ти такий сентиментальний.